Доброго дня, дорогі друзі! Від сьогоднішнього дня запускається неофіційний канал на Ютубі SAGA UA української спільноти, де ми будемо розповідати про життя проекту Сага і в цілому розбирати всі новини за участі ком'юніті. В першому відеоролику я хотів би вам розповісти програму амбасадорів Сага, що вона являє собою, як вступити до неї, і в цілому розберемо її всі аспекти. Як пише сама команда. Ми раді представити вам оновлену програму амбасадорів Сага. Це унікальна можливість для кожного з вас долучитися до розвитку нашої спільноти та отримати винагороди за активну участь. У Сага ми цінуємо наших найвідданіших учасників, тому ця програма створена для тих, хто готовий зробити більше для нашої спільноти. У ній передбачено кілька рівнів, і кожен із них надає ексклюзивні винагороди та можливості. Отже, давайте з вами розберемо, які рівні існують. Перший рівень – це Saganauts. Тут справжні шанувальники роблять реальні кроки. Ви повинні брати участь у розмовах на Діскорді, слідкувати за Твіттером та Інстаграм, виявляти пристрасть до Саги Web3 і брати участь у соціальних завданнях, а також додати емодзі Сага поруч з вашим нікнеймом в Твіттері та Діскорді. Які ж ви винагороди отримуєте за це? Ексклюзивна роль амбасадора Саганаут та доступ до ексклюзивного каналу на сервері. Другий рівень – це Saga Stance. Справжні віряни роблять перший реальний крок у своїй подорожі. Які ж вимоги до другого рівня амбасадорської програми Сага? Це виконувати вимоги амбасадорів Саганаут, тобто нашого первого рівня, а також приєднатися та брати участь у дзвінках для амбасадорів на Discord. А також потрібно рекомендувати 5 друзів до програми амбасадорів, щоб перейти на цей етап. Які ж винагороди ви отримуєте за це? Ексклюзивна роль Saga Stan на Discord, доступ до ексклюзивного каналу на сервері, ранній доступ до Saga Alpha, запрошення на ексклюзивні події Saga та код на знижку 50% для магазину Saga. Також існує третій рівень, тобто ми переходимо з другого на третій рівень програми. Які ж вимоги до цього рівня? Виконати вимоги Saga Stance, тобто другого рівня, активно допомагати іншим членам спільноти на Discord, брати участь у заходах партнерської компанії Over 9000, створювати одну тему пост на місяць про Saga, технології, ігри тощо, і бути Saga Stan, тобто другим рівнем, принаймні 3 місяці. Що ж ми отримуємо за це? Ексклюзивну роль Saga Sage на Discord, доступ до ексклюзивного каналу на сервері, ранній доступ до Saga Alpha, запрошення на ексклюзивні події Saga, обмежені серії товарів Saga, ранній доступ до заголовків Saga Origins, один код на безкоштовний товар для магазину Saga. І що ж, дорогі друзі, переходимо до четвертого рівня, до Saga Super Saiyan. Що являє собою дана роль?
Вимоги. В першу чергу. Виконати вимоги Saga Sage, активно брати участь та вести ігрові вечори та інші заходи, показувати зразкове лідерство та внесок у суспільство і бути ментором для нових учасників. Які ж винагороди ви отримуєте за це? Приєднуючись абсолютно до всіх винагород з прошлого рівня, сюди ще додається підтримка та гранти для місцевих зустрічей та ініціатив Сага, постійні коди на товари, безкоштовні для магазину Сага, обмежені серії товарів, ну тобто додається більше різних варіантів. Також є додаткові винагороди в даній амбасадорській програмі. Як пишуть самі розробники, ми раді запропонувати учасникам нашої програми амбасадорів можливість заробляти Сага через різні завдання, включаючи участь у обговореннях спільноти, організації заходів, створення та поширення контенту, допомогу в інтеграції нових учасників спільноти та внесок у розвиток спільноти. Також в даній амбасадорській програмі, очевидно, є свої обов'язки, які потрібно виконувати, щоб залишитися на своїх рівнях, а також повиситися в подальшому. Амбасадори відіграють важливу роль у просуванні Сага протоколу у спільноті та соціальних мережах. Вони допомагають новим учасникам, сприяють створенню дружньої атмосфери, беруть участь у плануванні та проведенні заходів спільноти, а також надають цінний зворотній зв'язок для зростання та покращення спільноти. Давайте з вами розберемо, друзі, як подати заявку для можливості встановлення амбасадором Сага. В першу чергу нам потрібно перейти за ось цим посиланням, і ми попадаємо з вами на даний сайт офіційний команди Сага, і тут ми розбираємо форму, що потрібно для подачі заявки. Нам потрібно написати, чому нас привлекла амбасадорська програма. Тобто, чому ми хочемо стати учасником даної програми. Сюди ми записуємо нашу відповідь і переходимо на друге. Потрібно вказати ваш Discord username, який знаходиться ось тут. Тобто ви вводите свій Discord username, він в мене зараз замазаний, але у вас буде він доступний. Вводимо його сюди і нажимаємо ОК. Також вставляємо ваш Twitter username, тобто як ви тегаєтесь через Twitter. Вставляємо це і переходимо далі. Друзі, вводимо ваш Saga адрес. Що таке взагалі Saga адрес? Зараз я вам розповім. Для того, щоб взагалі в екосистемі Cosmos Saga перейти до нашого кошельку, нам потрібно встановити Keplr. Keplr – це наш кошельок. Тобто ми встановлюємо додаток, створюємо гаманець. Також зараз я в нього війду і покажу вам, де знайти ваш Saga адрес. Тобто ми переходимо в сам Keplr, відкриваємо портфоліо Keplr.
І знаходимо в даній пошуковій строчці Saga. Ось ми її знаходимо. І для того, щоб її знайти, нам треба нажати депозит, і буде ось знаходитися наш Saga адрес, який потрібно сюди встановити. Нажимаємо ОК і переходимо на наступний етап. Тут потрібно ввести реферальний код. Якщо він у вас є, а ви можете взяти його в будь-якого учасника амбасадорської програми і підтримати його, можете сюди ввести. Ця операція є не обов'язковою, якщо його нема, можна це пропустити, дорогі друзі. Переходимо на наступне. Потрібно створити пост в Twitter про проект в цілому. Можете зайти на офіційний канал Saga, подивитися в вкладці «Контент», як це виконують уже існуючі учасники, і зробити подібний пост, скопіювати його і вставити в амбасадорську програму. Заявку, точніше. Нажимаємо Submit, і наша заявка відправляється. Давайте з вами, друзі, перейдемо в Discord канал і подивимося, що ж потрібно робити після подачі заявки. Заявка вже подана, але можна підкріпити своїми гарними діями для повищення шансу на участь в амбасадорській програмі. Потрібно створювати контент на протязі часу, і в один із моментів по определеним датам з'являється announcement, де ви побачите себе або ж не побачите в списку учасників. Ну, якщо вас беруть, ви це побачите. Як це можна побачити? У вас буде канал амбасадорський, і тут будуть публікуватися списки тих, хто. Або ж ви можете відкрити канал, сам Сага, відкрити будь-який чат, і у вас з'явиться значок, наприклад, учасника. Ось, наприклад, це не я учасник амбасадорської програми, в нього немає значка. От, на прикладі мене можна подивитися, ось з'явився, у вас буде це перший рівень Saga Ambassadors, у мене вже другий рівень Saga Stance, і так він отображається, дорогі друзі. Ось і все. Все, що хотів я вам розповісти в цьому відеоролику, ви зрозуміли. Якщо будуть якісь питання, можете задавати їх, будемо вам відповідати по можливості. І всього вам, дорогі друзі, найкраще. Надіюсь, ви станете учасником амбасадорської програми, і ми вас побачимо на нашому сервері Discord.